Вітаю, дев'ятий клас. Отже, на цьому тижні ми починаємо з вами вивчати модуль баскетбол і будемо опановувати перший вид – це передача м'яча в русі від підлоги. Давайте згадаємо, чого все починається в баскетболі. Я ви знаєте, стійки футболіста як такової немає, але стійка баскетболіста вона є. Йдемо знизу. Да? Основна стійка стаємо, не вузька, не широка. Основна. Трішечки навшпиньки, навшпиньки ми трішки піднімаємося, не дуже високо, трішечки. Коліна зігнуті, тулуб вперед. М'яч переважно краще брати, коли долоні збоку, пальці у нас розвинуті. В даному випадку передача буде здійснюватися від підлоги, тому і краще робити її від грудей. Не від шиї, не від низу, не від живота, від грудей. Треба розрахувати траєкторію, щоб м'яч вдарився від підлогу. Ну, якщо б ми в школі працювали, звичайно, ми працювали б в, в парах. В домашніх умовах у нас, в домашніх умовах на дистанційці у нас пара – це є стіна. Треба зробити так траєкторію, щоб м'яч вдарився від підлоги до стіни і до вас в руки. Десь приблизно робити, ну, по законам фізики, так, можливо, геометрії, тут теж, теж включаємо логічне мислення. Е, робити, щоб м'яч приблизно на відстані до стіни вдарявся від підлоги посередині. Якщо біля стіни, то м'яч відразу буде впадати. Да? Якщо біля себе, то теж він дуже довго буде і, е, робити польот, таку траєкторію, і вона буде незручна. Тому приблизно е, е, посередині від підлоги ловимо м'яч. Ловіння м'яча здійснюється, руки ми виставляємо вперед як можна більше, зловили м'яч і до грудей приборкати, щоб супернику, противнику було його важко вас забрати. Коли будемо рухатися, рухати, рухаємося ми з ганом приставним кроком, ось стрибочками, да, бо в польоті нога торкається ноги, ніяких хресних бігів, ніяких просто бігом, там боком, приставним кроком. Дивіться, коли будете рухатись на носочках все, е, коли робите передачу, не стойте дуже довго і не готуйтеся. Від тільки у нас нога торкається підлоги, тільки ми стаємо на основну стійку, зразу робимо передачу. Для хлопців, для дівчат однаково. Дівчаткам треба зробити три передачі, хлопчикам п'ять. Дивіться, ну у мене є можливість, щоб зробити дві передачі, когось може більше, у когось умова така, що одна передача, тому так, зробили передачку, порухались. Ліворуч, праворуч, стали знову. Ну, я в дзеркальному методі демонструю. Опять. Ліворуч, праворуч і робимо передачу. Я буду робити, у мене дозволяє е, на, в одну сторону зробити дві передачі. Отже, приготувалися, стійку, взяли м'яч як потрібно, локті в сторону і поїхали. Раз. Тільки стали, зразу передача. Два, три, чотири, п'ять. Раз приборкали. Все, дев'ятий клас. Опановуйте, будь ласка, цей вид. Якого, у кого інші якісь умови, звертайтеся. До кожного індивідуальний підход, будемо розбирати кожну ситуацію. Ну а взагалі бажаю вам всіх благ і гарних результатів.